Вітаю, мене звати Тетяна Шевченко, і у нас триває місяць медичної освіти на YouTube-каналі Mudra, де ви дізнаєтеся про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Тому підписуйтесь, ставте лайки, слухайте, якщо вам сподобається інформація. Буду дуже вдячна за підтримку нашого каналу і розповсюдження контенту через доступні вам способи. Отже, сьогодні ми говоримо про Німеччину, яким чином поступити, скільки університетів, яка вартість, які зарплати. І почнемо з того, що тривалість навчання в Німеччині становить 6 років і 3 місяці. Перші 2 роки – це передклінічні студії, потім 3 роки йдуть клінічних студій і 1 рік практики. А всі університети, які мають медичні факультети, співпрацюють з госпіталями. Тому знання німецької мови у вас повинно бути навіть не на рівні С1. Це має бути реально дуже гарне володіння С1, С2. Поступити в німецький університет дуже складно. Це не означає, що неможливо. Я це завжди повторюю, але просто треба зважувати свої сили, свої ресурси на початку. Вимагається дуже високий академічний бал для українських студентів. Зазвичай в попередні роки практика показувала, що для українських студентів потрібен приблизно 11,6 балів нашого атестату. Тому готуйтеся зарання і дуже серйозно. А чому такі конкурси? В університетах приймають німців, європейців і міжнародних студентів. Для міжнародних студентів в Німеччині в усіх вузах державою зареєстровано 5% від усіх місць. Відповідно, конкурс для міжнародних студентів, можливо, навіть сильніший, ніж для решти всіх. Тому що коридор для 95% студентів, які поступають, і 5% міжнародних студентів, це, звісно, що це різної тисняви коридори. По закінченню навчання всі студенти здають апробацію, роблять апробацію диплому, здають державний іспит. І тільки після цього отримують доступ до інтернатури і пізніше до медичної практики. Тому ті студенти, які закінчили медичну освіту в інших країнах, вони точно так само проходять цю процедуру. Ми сьогодні не зупинятимемось на процедурі апробації диплому, але однозначно, що для цього потрібно високий рівень володіння німецькою мовою С1, С2, як я вже казала попередньо, високі оцінки, реально міцні знання, бажано, щоб ще була медична практика, і тоді у вас є шанси пробитися в медичну систему Німеччини. В Німеччині є 39 державних університетів.
4 приватні і 4 міжнародні вірніше, 4 університети, які філії університетів з інших країн, з Британії, Австрії, Угорщини і Румунії. Вартість навчання в державних університетах безкоштовна. Власне кажучи, ви платите студентські збори. Максимум, що ви можете платити за навчання в університеті на державній формі, це 3 тисячі євро за рік, по 1,5 тисячі євро за семестр. Вартість навчання в приватних університетах від 5 до 15 тисяч євро за семестр, тобто 10-30 тисяч євро за рік. Як поступити на медичну спеціальність? Якщо після 11 класу, то вам потрібно щонайменше рівень B2, вступ на Studienkolleg. Studienkolleg може бути державний, може бути приватний. Відповідно, в державному Studienkolleg навчання безкоштовне, в приватному Studienkolleg навчання платне і може становити 7-15 тисяч євро за рік. Ви вчитесь на M-трек, да, вчитесь на медичному треку, на медичному шляху до вступу в університет, вчите німецьку мову до рівня C1, тому вам на вступі потрібен B2, вчите фізику, хімію, біологію, математику, готуєтеся до вступних іспитів і, власне кажучи, якщо ви закінчуєте Studienkolleg з мінімальним набором пререквізитів для вступу, то ви проходите в той університет, в який ви подавали документи і який направив вас в цей Studienkolleg. Також ви можете після 11 класу поступити на перший курс будь-якого університету, чи то в Україні, чи то в світі, провчитися один рік і пробувати через рік поступати на перший рік навчання в німецькому університеті. Обов'язковою умовою для вступу є, ще раз, високий середній бал атестату, окремо високий бал із фізики, хімії, біології, математики, рівень німецької мови C1 не нижче, англійської мови B2, це так само вимагається, і, власне кажучи, 18 повних років фізичних і 12 академічних років навчання. Серед найкращих університетів, де можна вчити медицину, є традиційно це Шаріте університет. Ви всі, мабуть, чули про Шаріте клініку в Берліні. До речі, провідні клініки, вони дуже часто пов'язані з університетами, тому що клініка, яка співпрацює з університетом, вона може робити не просто, ну, скажімо так, вона не просто робить медичну практику, а вони роблять дослідження, надають таким чином майданчик і можливості для студентів, для викладачів, для вчених, науковців на практиці досліджувати і винаходити якісь корисні в медицині речі.
Отже, Шаріте в Берліні, так само є, ви списочком побачите, щоб я вас не плутала, і Кьольн, і Ганновер, і Ульм, їх дуже багато, насправді там їх близько 10 кращих. З цим ознайомитися. Тепер про заробітні плати. Заробітна плата лікаря, що тільки починає кар'єру. От випустився, зробив апробацію диплому і починає практику. А 49-57 тисяч євро на рік. І тут слід зазначити, маєте пам'ятати, що в Німеччині податки становлять від 42-47% від вашого доходу. Тому десь приблизно половина, трішки, можливо, менше, треба віддавати в державу. От, я сподіваюся, ця інформація була корисною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть нам, які би теми ви хотіли, щоб ми обговорили наступного разу. Чекайте на наступні випуски по іншим країнам з медичної освіти. Приймайте рішення зважено і мудро.